Померзнути вночі на заправці з поліцейськими чи сидіти в теплій квартирі, ні про що не думати і жити своє життя. Я обираю перший варіант. Коротше, історія така. Прийшов якось нам запит від спецпідрозділу «Лють» на один автомобіль. Ми до того давали їм Т чотири, Pathfinder, і тут після певних подій, в яких спецпідрозділ «Лють» дуже сильно покалашматило, їм треба терміново була одна машина. В терміновому порядку ми знаходимо автомобіль, компанія, в якій я працюю, найкраща компанія у світі, виділяє на то кошти, і машина вже на другий день їде до нас. Я кажу, давайте так, хлопці, пересікаємося в Самборі, бо людина, яка жене ту машину, якраз з Самбора, ви там машину забираєте, самі її обслуговуєте і ремонтуєте, ну, тому що це терміново вам треба, і машина ваша. Машина доїжджає до Самбора, ми зізванюємося, вони виїжджають в Самбір, я виїжджаю в Самбір, мені обов'язково, тому що я маю взяти всі документи з машини і зробити акт прийому передачі. Але поки я їду, відбувається дзвіночок, який для мене мав би бути дзвіночком. Дзвонить той чоловік, який нам везе машину, і каже: візьміть компресор, бо в неї колеса спускають. Зустрічаємося в Самборі на заправці, на лафеті під'їжджає KIA Sorento, ми її спускаємо, компресором качаємо колеса, а цей водій, який нам її привіз, каже: там ще акумулятор сів, бо мені здається, що я був забув виключити фари. Прикурюємо, заводимо, ніби все окей. Три хвилини, заглохла. Ми знов накидаємо, прикурюємо, заводимо, завелася, ніби все нормально. Заглохла. Хлопці з люті, давай обдзванювати всіх своїх знайомих, не знаю як, не знаю де і не знаю яким макаром. В другій годині ночі в Самборі вони знаходять новесенький запакований акумулятор. Відкриваємо капот. Чим відкрутити? Немає інструментів жодних, ніяких ключиків, нічого. Починаю писати своїм колишнім співробітникам, які з Самбора, чи в них хтось там є, хто може підвести інструмент, знаходиться племінник цього співробітника, він під'їжджає, привозить інструмент, ми відкручуємо акумулятор, ставимо новий, а він не тої полярності. Друга ночі, Самбор, заправка, холодно. Я, спецпідрозділ «Лють», племінник співробітника, купа ключів на землі, бігають пси, не той акумулятор. Закриваємо машину, їдемо додому. На другий день вони мені пишуть, що хлопці приїхали з іншим акумулятором, і проблема була не в акумуляторі, а вгадайте в чому? Генератор. Десь вони там вже знайшли електрика, який прийшов, чи поміняв, чи зробив старий генератор, я вже не вдавався в подробиці. Висновок який? Який, блядь, висновок? Просто перед тим, як віддавати хлопцям машини, завжди їх ремонтуйте і обслуговуйте, бо там вони не будуть мати на то час. Сподобалась історія, не забудь поставити лайк, написати коментар і обов'язково підпишись на мій канал, бо в мене таких історій ще багато. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої відео.